Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні ми в ефірі з Пітером Зулмаєвим провели аналіз історичних карт і обрізали Росію. Відео у коментах. А ще поговорили про Вільнюський саміт НАТО і перспективи України. Пише Юрій Луценко, військовий, один із командирів Птаха Мадяра. Далі мовою оригіналу. Половина майбутнього визначається минулим. На двох майданах український народ вибрав шлях додому в демократичний європейський світ. Коли ми сьогодні говоримо про НАТО, ми опираємося на нашу історію. Ми спільно із західним світом, як колись Данило Галицький із хрестовим походом пробував визволити від монголів, чи ми із ханами Монголії. Як Олександр Невський став данником і кревником орденських ханів. От розвилка цивілізації. Саміт НАТО в червні є для нас цивілізаційним вибором, хоч ми його зробили. Мені приємно, що нинішній президент після багатьох років невіри в НАТО, Є С, демократію сьогодні є головним двигуном цього процесу. Свого часу президент Ющенко сформував напрямок руху України. Президент Порошенко заклав юридичні основи коридору до НАТО і Є С аж до змін у Конституції і зробив величезні практичні кроки у цьому напрямку. Президент Зеленський на початку, як людина іншого світобачення, намагався із цього коридора вискочити перші два роки перебування на посаді, але він усвідомив, Україні є два варіанти президентів: або український, або в Ростов. І він пішов коридором, сформованим Ющенком і Порошенком. Словосполучення «Вільнюський саміт» мені нагадує осінь дві тисячі тринадцятого року. Українське суспільство і опозиція тоді чекали Вільнюського саміту, де Янукович мав можливість підписати угоду про Євроасоціацію України. Буквально за кілька днів до того, в річницю першого Майдану, устами прем'єра Азарова було сказано: «Ніхто нікуди не йде, ми залишаємося із Росією». Це збурило все суспільство, зібрався новий Майдан. Майдан збирається тоді, коли у нації забирають надію, надію на чесні вибори, як у дві тисячі четвертому році, невизнання свого геополітичного становища, участі в Є С, як у дві тисячі тринадцятому. Тоді Вільнюський саміт відмовив Україні, але все залежало від українців, бо доля Євроасоціації України знаходилася не у Вільнюсі, а в Україні, на Майдані. Зараз аналогічна ситуація, доля членства України в НАТО теж не у Вільнюсі. На жаль, багато надто сигналів про те, що ряд країн і прагматичних боягузів із третього окопу в старій Європі не готові прийняти таке рішення на користь України. А знову доля України не у Вільнюсі, вона в Україні. В руках української армії. Це наш новий Майдан. Сьогодні від успіхів Зе Ес У залежатиме все: і повернення територій, і її членство в НАТО, і Є С. Також Лукашенко підкреслив, не так давно на комітеті Верховної Ради вибухнула бомба, причому бомба добре замаскована. Бо якщо ви шукатимете тексти суперскандальних правок по номеру законопроєкту сорок два десять, ви їх не знайдете, зате їх можна знайти по назві закону про зміцнення демократичного цивільного контролю над Зе Ес У. В цьому законопроєкті пропонується заборонити всім військовослужбовцям висловлюватися про внутрішню політику, заборонити всім військовослужбовцям бути депутатами будь-якого рівня, передати від главкома до міністра оборони функцію подання для призначення начгенштабу та командуючих видів Зе Ес У.
Вчора всі скандальні поправки були відхилені, але залишився стійкий присмак бажання закрити рот героям війни і зв'язати руки особисто Залужному. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.